Друзі, всім привіт! Готуюся вже потихеньку до опоросу нашого маленького пекінесика. О, автоматично закривається, бо вітер сьогодні такий, що. Так, синок, ти ж, якщо що, мені будеш придержиш там друге. Окей? Пекінесик. Да, трошки я вріжу тобі. Манюнька, ти б не робила таке оце. Не треба там нажимати, бо мені неудобно прикручувати тоді. Зараз тут трошки усилимо ще. Бо хтось уже з'їв там дощечку. Є таке діло. Так. Та де воно вже? Отвіра не видно. Зараз піду там ще візьму дощечку, бо там трошки вже протрюхло. І манюнький пікінесик уже пробує на смак. Хороший, бачиш, шуруп отличний. Це, мать, бачу, вона з'їсть його, прийдеться, синок, нове робити. Ну хай тренується поки. Трошки підсилю, бо дивлюся, манюнький пікінесик хоче його з'їсти. А ну давай дощечку, синок. Дивись, щоб пікінес мене не з'їв, синок. А ну дай ще пару шурупчиків. Так. Вау. Це пару?
Та мені вистріляй все.
Ага. А я думаю, ти вже своїм інститутом забув, скільки пару. Давай ще.
А ну їж.
Пікінес. Маленький пікінесик. Давай ще. Та що, без, без них нікуди. І пікінесом дивись, дай зараз. Диви, теж голову переставляє через мене. Хватить, я думаю. Вона й новенькі доски обгриза. Ну, якраз це прослідимо. Прослідимо, що вона буде робити, поки поросят немає. Мені прийдеться тоді нову виготовляти. Що вже кончились такі шурупчики. Ух ти! Так, там все зроблено оце. Тихенечко. Тихенечко. Так, і ще малому, да, по-моєму? Це всі малому. Малий, іди сюди. Все. Все. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Все. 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 Що? Все. Проглистував я сьогодні поросяток, бо їм уже скоро буде більше, ніж тридцять кілограм. Я якраз їм видав по, по кубіку івермектина. Він допомагає від гельмінтів, від вошей, від кліщів. Може, може, щоб перхоті не було. Та ні, це шутка. Ну, глистувати треба. Я глистую завжди в два місяці, ну там плюс-мінус, і в п'ять місяців. Бо в шість вже може бути від'їзд.
Ви не робите в своїх сараях такого? Андрій Леонідович сказав, що треба зробити свиням приємно, щоб були прирости побільші і удої теж. Павутина. Ну, а у свиноматок як? Треба ж удої, щоб були нормальні. Чи надої. Так, доробили свиням свято, зараз будемо перевіряти. Всім дякуємо за перегляд. Якби до цього всього ще перемогу, було б гарно повністю. Допомагайте Зб- Збройним силам України, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока, до зустрічі.